Я вас вітаю, мої маленькі друзі! Зовсім скоро Новий рік. І ми заздалегідь готуємося, як завжди, до цього свята. Ось і я хочу вам показати, яку можна зробити привітальну листівочку для своїх друзів. Це кролик, бо йде у нас рік кролика. Як таку гарну листівочку зробити? Зараз ми з вами разом це зробимо. Для цього нам потрібен аркуш блакитного кольору, білий аркуш, ножиці, олівець, фломастер, клей. І ось такий скляночка така. Так, що ми будемо робити? Ми беремо аркуш і ось так згинаємо куточок до куточка. Бачите? Робимо лінію таку, щоб наша листівочка ось так могла відкриватися, і тут ми можемо написати якісь поздоровлення. І так закриватись. Тепер кладемо перед собою, <clears throat> беремо склянку, обводимо склянку олівцем простим. Бачите, коло. І потім беремо клей, теж обводимо простим олівцем. Ось так. Тепер беремо, вирізаємо. Це у нас буде голова, це у нас буде лапки. Маленьке коло ми отак згинаємо і посередині отак ріжемо. Дивіться, оп. Це у нас лапки, викладаємо. Ось так у нас повинно бути. Дивіться. Видно? Ось так. О, отак. Так, що треба далі? Смужечку ось таку треба вирізати, на половинку скласти. І куточки ось так посередині розрізати. І верхні куточки ось так зрізати. Так. І ось так зрізали. Це у нас будуть вушка. О, два вушка. Що треба тепер робити? <clears throat> Треба намазати клеєм і ось так приклеїти вушка. Дивіться. Ось так приклеїти нашому кролику вуха. Ось такі вуха. Так, тепер намазуємо клеєм Ось так намазали клеєм, ось так. Бачите, ось так. Вушка не, не чіпаємо. І посередині внизу ось так приклеїли. Дивіться, ось так. Тепер ми лапки повинні приклеїти внизу. Так, другу лапку намазали, приклеїли. Ось так. Дивіться. Тепер ми малюємо очі нашому кролику. Носик, можна рожевою фарбою. Я намалюю ось такий носик. Наш кролик буде веселий, посміхатись буде. Вусики. Так, є. Потім беремо олівець і отак трошки згинаємо вушка, щоб він такий був, прислухався, яке там вітання приготували діти для своїх друзів. Ось такий, бачите? Ось такий наш гарний кролик вийшов. Саме найкращий діти подарунок – це подарунок, який ви зробите своїми руками. Я бажаю вам успіху та всіх вітаю з, з Новим роком. Будьте здорові, миру всім, щастя та всього найкращого. Я вас люблю, завжди з вами.